Привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги і я вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогодні я запрошую вас до м'якої та розслабляючої практики з хатха-йоги. Тренування не буде складним і буде більше з акцентом на розтяжку. Якщо вам незручно сидіти в цьому положенні, ви ноги можете забрати назад або під таз підкласти будь-яку подушку або ковдру, щоб ваш таз був трохи вище рівня колін. Ліву руку ставимо в сторону, праву руку піднімаємо вгору і розтягуємо правий бік. Робимо вдих, правими ребрами тягнемося у стелю. Видих, опустили. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих. Ліві ребра тягнемо вгору. Видих, опустили. І ще раз права рука вгору, вдих. Видих. І ліва рука вгору, вдих. І видих. І зараз ми, піднімаючи праву руку вгору, починаємо згинати лівий лікоть. Якщо у вас виходить, ви можете його опустити повністю в підлогу. Якщо не виходить, рука залишається напівзігнутою. Праву сідницю притискаємо до килимка і правою пахвою тягнемося у стелю. Опустили руку. Піднімаємо ліву вгору, вдих. Виштовхуємо ліві ребра вгору. Опустили. І ще раз права рука вгору, вдих. Видих. І ліва вгору. Вдих. І видих. І тепер з цього положення піднімаємо обидві руки вгору, витягуємося, з'єднуємо долоні над головою, опускаємо руки вниз і стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівнюємо руки, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівнюємо руки. Видих, права долоня між лопаток, лікоть до центру, підборіддя до горла і штовхаємо головою руку назад. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху змінили положення, так само ліва рука, долоні між лопаток. І правою рукою ми руку до центру підтягуємо. І тримаємо вдих, видих. Якщо не виходить так сильно до центру підтягувати, навіть якщо у вас рука буде тут, нічого страшного. Видих, вдих і видих. Обережно відпускаємо руки. Руки кладемо собі на коліна і зараз завалюємося назад, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Вдих, руками відштовхуємося від колін і центр грудей тягнемо вгору. Видих, ми знову підкручуємо куприк, округлюємо спину.
І вдих. Витягуємося за маківкою вгору. І тепер з цього положення праву ногу вирівнюємо в сторону. Правою рукою тримаємось за ліву ногу. І починаємо дуже повільно та м'яко нахилятися в праву сторону. Сильно глибоко ми не виходимо. Якщо у вас в цьому положенні недостатня розтяжка, ви можете праву ногу зігнути і поставити стопу на підлогу. І так само тягнутися в сторону. В кого розтяжка дозволяє, нахиляємося з прямою ногою. І тримаємо вдих. Центр грудей весь час розвертаємо у стелю. Видих. Вдих. Видих. Обережно змінюємо положення, підтягуємо праву ногу, так само ліву ногу виводимо в сторону. Або ліва нога пряма, або зігнута в коліні. Обираємо свій варіант. Лівою рукою тримаємось за праву гомілку, грудний відділ розвертаємо вправо і у стелю. І потихеньку нахиляємося в ліву сторону. Праву сідницю залишаємо на підлозі, ліва стопа натягнута на себе. І тут, якщо виходить, ви можете лівим ліктем чіплятися за стегно і ще більше себе дорозкривати в праву сторону. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Обережно припіднімаємось. І тепер ми забираємо ноги назад та виходимо на вкарачки. Руки ставимо на ширину плечей, ноги на ширину тазу. І робимо кішечку вдих, руками тягнемо килимок на себе, погляд перед собою. Видих, руками відштовхуємося від підлоги та округлюємо спину. Вдих, м'який прогин, лопатки тягнемо в сторону тазу. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. І зараз, притискаючи передні нижні ребра до центру, включаємо м'язи живота, ставимо долоня на долоню під груди, таз фіксуємо над колінами, піднімаємо праву руку вгору, нижнє плече до центру. Вдих і праву долоню мізинцем на себе завертаємо. Видих, опустили. Ліва рука вгору, вдих, праве плече до центру. Видих. Права вгору, вдих. Видих. І ліва вгору. Вдих.
І видих. І тепер з цього положення руки на ширину плечей, а коліна навпаки з'єднуємо разом. І зараз ми будемо робити рух правою ногою. Ми виводимо гомілку назовні, пальчиками чіпляємося за підлогу. І одночасно розвертаємо коліно назовні і таз через м'який прогин штовхаємо назад. І це, і це все у нас буде один рух. Повертаємось, знову коліно до центру і повернули стопу. Так само ліва нога. Спочатку ліва гомілка назовні, коліно назовні і через м'який прогин таз штовхаємо назад. І повернулись. Вдих, права нога. Видих. Повернули. Ліва нога, вдих. Коліно назовні штовхаємо. І видих. Повернули. Права нога. Вдих. Видих. Повернули. І ліва нога. Вдих. І видих. Повернули. І зараз з цього положення ми лівою рукою чіпляємося за правий край, край килимка і долоні розвертаємо у стелю. Голову кладемо на ліву руку і правою рукою ми відштовхуємо себе вліво і розтягуємо лівий бік. Тримаємо вдих, дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Видих, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Обережно припіднімаємось. Так само правою рукою чіпляємося за лівий край килимка та штовхаємо назад. Лівою рукою себе штовхаємо вправо. Куприком тягнемося назад. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Обережно припіднімаємось. І тепер з цього положення ми виводимо праву ногу в сторону і стопу притискаємо до підлоги. Тут ви можете лівою ногою або чіплятися за килимок пальчиками лівої ноги, або покласти підйом на підлогу. Тут орієнтуйтесь по вашим відчуттям. І тут ми через м'який прогин таз починаємо штовхати назад за ліву п'ятку. Тобто ми таз не тягнемо в підлогу, а куприком тягнемося до протилежної стіни. Видих, повернулись. Вдих, м'яко таз штовхаємо назад.
Видих, повернулись. Вдих, таз назад. Повернулись. І останній раз. Видих, таз назад. І ми себе тут фіксуємо. Кому важко, ви можете вийти на передпліччя. Хто почуває себе комфортно, таз штовхаємо назад, так, щоб у вас ліва п'ятка була назовні. І руками тягнемося вперед. Тримаємо вдих. Тут праву стопу не обов'язково притискати до підлоги, вона може бути трохи в повітрі. Видих, вдих, видих, вдих. І на видиху плавно робимо перекат вперед. І тепер з цього положення ми заводимо праву ногу за ліве коліно і гомілки розводимо в сторони. Та штовхаємо назад, ліве коліно припіднімається над підлогою. І тут так само, якщо важко, виходимо на передпліччя. Якщо почуваємо себе впевнено, руки витягуємо перед собою. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Обережно себе розплутали. І з цього положення ми сідаємо на п'ятки. Руки заводимо назад за спину, центр долони разом, розкриваємося, вдих, центр грудей потягнули у стелю. Видих, округлюємо спину, руками тягнемося вперед, область між лопаток штовхаємо назад. І ще раз вдих, розкриваємося, руки тягнемо в підлогу, центр грудей вгору. І видих, округлюємо спину. Молодці. І тепер робимо те ж саме на ліву сторону. Ми знову виходимо навкарачки і виводимо ліву ногу в сторону, стопу притискаємо до підлоги. З цього положення ми м'яко та штовхаємо назад. Обираємо те положення, де вам комфортно, де ви не відчуваєте болю ні в кульшових суглобах, ні в коліні. І видих, повернулись. Знову вдих, м'яко та штовхаємо назад. І плавно повернулись. Вдих, таз назад.
Повернулись. І ще раз. Таз назад, зафіксували себе в комфортному положенні, або на передпліччях, можна трохи вище, якщо це ваш е, уже стоп. Якщо можете глибше, таз штовхаємо назад, а руками тягнемося вперед. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони, шия вільна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху обережно робимо перекат вперед. Повертаємось у вихідне положення, повертаємо ліву ногу за праву, гомілки розводимо в сторони. І таз штовхаємо назад, припіднімаємо праве коліно над килимком. Таз намагаємося тримати по центру, не завалюємося вправо. І руками тягнемося або вперед, або виходимо на передпліччя. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху обережно робимо перекат вперед, розплутали ноги, пальцями ніг чіпляємося за підлогу, сідаємо на п'ятки, правою рукою тримаємось за праву п'ятку та штовхаємо вгору, ліва рука йде по діагоналі. І тепер з цього положення ми таз опускаємо вниз, дотягуємо лівий бік. Вдих, таз вгору, сідниці напружені. Видих, плавно опустились. І знову вдих, таз вгору. Видих вниз. І останній раз. Вдих, таз вгору. І видих, таз опускаємо вниз. З цього положення ми лівою ногою заходимо за праву ногу, ліву стопу притискаємо до підлоги і розкриваємося вліво. Вдих. Лівою рукою тягнемося за голову, правою рукою ми себе відштовхуємо від килимка. Підкручуємо куприк, видих, вдих. На видиху ми виводимо ліву ногу вперед і ліву стопу притискаємо до підлоги. Праву ногу навпаки вирівнюємо і розкриваємося вгору. Вдих. І знову лівою рукою ще більше тягнемося за голову. Видих.
Вдих. На видиху обережно опускаємося вниз. Виходимо на праве передпліччя, лівою рукою себе притримуємо і починаємо правою п'яткою тягнутися вгору. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ногу вниз. І тепер з цього положення ми розвертаємося до правої ноги і кладемо ліве коліно над правим коліном. Руками за спиною себе вирівняли, руками відштовхнулися від підлоги. І починаємо потихеньку себе згинати в кульшових суглобах і нахилятися вниз до правої ноги. Якщо вам дозволяє рівна спина, ви руки можете поставити перед собою і руками неначе тягнемо килимок на себе. І тримаємо вдих, видих. Весь час за маківкою тягнемося вгору. Вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. І тут ми чіпляємося лівою рукою або за праву стопу, або за праву гомілку, в кого як виходить. І ми силою м'язів себе розвертаємо в праву сторону. Тобто не рукою відштовхуємося, а саме за рахунок сили м'язів тулуба. Ми себе скручуємо, праву руку ставимо за спину і ми рукою відштовхуємося від підлоги. Зафіксували себе, погляд через праве плече назад і тримаємо вдих. Шия довга, плечі опущені вниз, видих, вдих. На видиху забираємо ліву руку назад за спину. І тепер кладемо ліву ногу на праве коліно, так, щоб у вас стопа звисала вниз. І починаємо потихеньку згинати праву ногу на себе. Ліве коліно штовхаємо від правого плеча. Тут ви обираєте те положення, де ви будете максимально відчувати лівий кульшовий суглоб і ліву сідницю, але при цьому без болю. Тобто ви ногу можете поставити ближче до себе, можете підняти пальці правої стопи. Це якщо хочеться щось складніше. Якщо і так уже достатньо, можна зупинитися тут. Головне, щоб ви руки не переносили вагу тіла на руки, не провалювалися в плечах. Ми руками себе відштовхуємо від килимка. І тримаємо вдих. Видих, весь час ліве коліно штовхаємо від себе. Вдих. І на видиху лівою ногою пірнаємо під праву ногу. Добре себе зафіксували. І потягнулися руками вперед. Притискаємо передні нижні ребра до центру і тримаємо вдих, видих.
Вдих. На видиху обережно розплутали ноги. Ноги забираємо назад. І тепер всю цю зв'язку ми робимо на ліву сторону. Виходимо навкарачки. Правою ногою заходимо за ліву ногу, підкручуємо куприк і повністю розкриваємося в праву сторону. Підкручуючи куприк, притискаємо передні нижні ребра до центру. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху ми праву ногу виводимо перед собою, ліву ногу вирівнюємо в сторону, ліву ногу ставимо на ребро стопи. І знову піднімаємо праву руку вгору і тягнемося також за голову. Тримаємо вдих, видих, вдих. На видиху обережно опускаємося вниз і виходимо на ліве передпліччя. Фіксуємо себе і, розвертаючи ліву ногу пальцями вниз, п'яточкою тягнемося вгору. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ногу вниз, піднімаємось і ми знову розвертаємося до лівої ноги, розміщаємо коліно над коліном. Руки заводимо назад за спину, витягуємося за маківкою і починаємо згинати себе в кульшових суглобах. Куприком неначе тягнемося назад вгору і нахиляємося вперед до лівої ноги. Підборіддя до горла. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно припіднімаємось. Правою рукою чіпляємося за ліву ногу. Ліву руку ставимо за спину і більше м'язами тулуба розвертаємо себе вліво. Погляд через ліве плече назад. Якщо легко, якщо рука дотягується, можна рукою тримати ліву стопу. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно повертаємось. Руки знову ставимо за спину. Ліву ногу, праву ногу розміщаємо на лівому стегні, так, щоб звисала тільки стопа. І починаємо повільно згинати ліву ногу, підбираємо те положення, де вам комфортно і де ви відчуваєте роботу правої сідниці та правого кульшового. Руками відштовхуємося від підлоги, витягуємося за маківкою вгору і тримаємо вдих, Видих. Шия довга, плечі не напружуємо, не провалюємося в плечах. Вдих. І на видиху ми переплітаємо наші ноги, добре стискаємо стегна і руками тягнемося вперед. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Обережно розплутали ноги. На цьому ми завершуємо нашу практику розслаблення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте після цього заняття. Також я хочу вас запросити на мій Patreon, де ви зможете знайти доступ до курсу «Йога антистрес». На вас чекатимуть медитації, дихальні практики для розслаблення та повноцінні тренування. Курс «Йога антистрес» дозволить вам заспокоїти думки, розслабити своє тіло і зняти відчуття тривоги. А я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, залишаєте коментарі. До зустрічі на наступному тренуванні.